Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. 8 обстрілів за ніч російські окупанти вкотре атакували Дніпропетровщину. З градів та важкої артилерії поцілили по трьох громадах Нікопольського району. На щастя, люди не постраждали. Ворожі снаряди понівечили інфраструктуру. Більше подробиць у нашому сюжеті.
Вночі окупанти 8 разів гатили по Нікопольщині. З градів та важкої артилерії обстріляли 3 громади. На щастя, люди не постраждали. Найбільше дісталося Червоногригорівській громаді. Там пошкоджені 7 приватних будинків та 2 господарчі споруди.
Понівечені магазин, автомобіль та 20 сонячних панелей. Також ворожі снаряди зачепили 4 газогони та 2 лінії електропередач.
Зі сльозами на очах Світлана згадує, як здригалася від гучних вибухів. Російські снаряди прилітають просто у її двір другу ніч поспіль.
Вчера был прилет, вылетели 4 окна. Сегодня опять был, вчера в 1:30, сегодня в 12 часов. Остальные 4 окна еще выбило. Ну и во времянке с другой стороны вывалилась стенка. Зачем они здесь? Нас не надо освобождать, не надо. Мы живем хорошо, нам не нужен их мир этот.
У Марганецькій та Нікопольській громадах наслідки ворожих атак уточнюються.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
В інших громадах Дніпропетровщини ця ніч минула без обстрілів. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
ЗСУ за крок до звільнення Кремінної на Луганщині. Втім, Бахмутський і Авдіївський напрямки все ще залишаються найгарячішими точками в Україні. З самого ранку окупанти вдарили ракетами по Харкову. Також протягом минулої доби ворог гатив і по Херсону. Як міста України оговтуються від наслідків ворожих обстрілів та чому британське міністерство оборони вважає, що армія РФ слабшає з кожним днем? Наш традиційний оглядовий сюжет.
Ось так розпочалася середа у Харкові. З самого ранку окупанти вдарили ракетами по місту. Поранення отримав 48-річний чоловік. Наразі він перебуває у лікарні.
А вчора ввечері окупанти обстрілювали Харківщину з артилерії, танків, мінометів та іншого озброєння. Від атаки постраждала жінка, а ще один чоловік підірвався на вибуховому пристрої. А на Донбасі українські військові відбили низку атак, вразили склади та важливу військову техніку ворога.
Українські ракетники і артилеристи за минулу добу уразили пункт управління, 7 районів зосередження живої сили та військової техніки, 2 склади боєприпасів, а також важливий військовий об'єкт окупантів.
Протягом минулої доби противник 23 рази обстріляв Херсон. Росіяни поцілили по місцевому пологовому відділенню лікарні. У закладі перебувало 5 жінок після пологів. Дивом ніхто не постраждав. Також ворожі снаряди влучили в дитсадок, хлібзавод, житлові будинки. Внаслідок обстрілів троє людей дістали поранення різного ступеня тяжкості. Бахмутський і Авдіївські напрямки залишаються найгарячішими точками на фронтовій мапі. Також ворог намагається покращити тактичне положення на Лиманському напрямку.
На Лиманському напрямку вогневого впливу зазнали Площанка і Діброва Луганської області, а також Ямполівка, Торське та Григорівка на Донеччині.
А на Луганщині ЗСУ наближаються до звільнення Кремінної.
Все россияне, которые приезжали работать, гражданские, то есть это или медики, или какие-то ремонтные бригады, они все уже свернули свои работы, все выехали в сторону Российской Федерации.
Важливість цієї події також відзначило Міністерство оборони Великобританії у своїх соціальних мережах.
В останні дні Росія, ймовірно, зміцнила кремінський сектор своєї лінії фронту на Луганщині, оскільки вона перебуває під постійним тиском з боку українських військових.
До Бахмута, де зараз точаться найзапекліші бої, приїхав начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Заслухав доповіді командирів підрозділів, визначив задачі та нагородив воїнів, які особливо відзначились під час знищення окупантів. Стало відомо, що США передали Україні батареї ЗРК «НАСАМС» та ракети до них. Крім того, Італія розглядає виділення для України грошей на посилення нашої ППО.
Я вірю, що італійська підтримка дозволить нам зміцнити захист українського неба.
Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Різдво в полоні – так назвали акцію на підтримку захисників Азовсталі. Рідні та друзі бійців приїхали з різних міст України, аби вкотре нагадати про наших оборонців, які і досі перебувають в полоні у агресора. До учасників акції приєднались також родичі військовослужбовців з інших бригад, зокрема 93-ї та 25-ї.
Анастасія на акції заради свого чоловіка. Артем – боєць полку «Азов». Двічі був поранений, останнього разу в полоні в Оленівці під час теракту. Звідти і дзвонив дружині.
Питав, чи Запоріжжя наше, тому що їм там сказали, що вже не наше. Сказав, щоб продовжувала за ним боротьбу за нього, щоб не здавалася і щоб пообіцяла, що як буде якась погрожувати загроза, то щоб з малим виїхала, щоб не лишилася там у Кривому Розі. Я з Кривого Рога приїхала.
Так само в Оленівці перебував і чоловік Ольги. Де росіяни його утримують, зараз дівчина не знає.
Не знаю, у якому стані він зараз, де знаходиться, я не знаю. Ніякі міжнародні організації мені не можуть дати відповіді. Ще з травня місяця я б'ю усі двері, а Червоний Хрест мені каже, ми нічого не знаємо, ми нічого не можемо вам сказати, нас туди не допускають. І все, це я чую.
Акцію назвали «Різдво у полоні» і зробили інсталяцію, аби нагадати всій Україні про своїх героїв.
На цій стороні ми зобразили те, в яких умовах перебувають наші захисники, а на цій стороні те, що українці святкують Різдво, Новий рік, а наші захисники, на жаль, не зможуть цього зробити, тому що обмінів не проводиться. В останніх обмінах немає жодних азовців.
Хлопець дівчини Віталій з позивним «Кадет» є в списках загиблих після теракту в Оленівці.
З свідчення обміняних мені сказали, що його везли в 15-ту лікарню Донецька. І є надія на те, що він жив. І я буду в це вірити до останнього і буду боротися за нього, поки його не буде вдома.
Віолета з Маріуполя зараз проживає на Кіровоградщині. Прийшла на підтримку всіх полонених і щоб визволили оборонців Азовсталі. Її наречений Богдан так само перебуває в списках загиблих.
11 жовтня були передані тіла в Київ. Вже пройшло 3 місяці, ми досі не знаємо, хто загинув, немає ніяких ДНК. Невідомо, що чекати, скільки. Ми не знаємо, чи проводяться якісь дії. Ми розмовляємо з патронатної служби, ДНК беруться, але що надалі, скільки чекати, ми теж не знаємо.
Близькі та друзі полонених зібралися, аби тема визволення героїв не згасала. І за них боролись не тільки рідні. На акцію прийшли також родичі військовослужбовців 25-ї та 93-ї бригад. В останній служив чоловік Світлани. Він зник під Бахмутом. Доля Єгора й досі невідома.
Ми взагалі приїхали з Херсонщини, виїхали з окупації. Тобто, коли ми приїхали в Запоріжжя, він без сумнівів зібрався і, ну, в нього було таке покликання. Він знав, що йому треба захищати, так як у нас вдома дві донечки. Він знав, за що він іде туди, він знав, кого він йде захищати.
Доньки Світлани чекають на тата і вірять в його повернення, так само, як і восьмирічний син Анастасії.
Написав листа різдвяному янголу і Богу звернувся, що йому не потрібно ніяких подарунків, тільки щоб тата вернули з полону.
Олена Петриченкова, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.
Грабували будинки, знущалися з місцевих та прицільно нищили цивільну інфраструктуру. Такі жахіття від російських військових довелося пережити мешканцям селища Любимівка, що на Херсонщині. У жовтні населений пункт вдалося повернути під контроль України. З тими, хто пережив окупацію, спілкувалася наша Софія Куценко.
Вони ходили, переписували, хто живе, що їсте. Їх це цікавило. Приходили до нас, ось брали закатку, бо вони жрать хотіли.
З жахом та відразою пані Анастасія згадує, що творили окупанти в її рідній Любимівці. Невеличке селище в Херсонській області цілих 8 місяців перебувало під контролем росіян. Тут вони почувалися господарями, каже жінка, хоч і жили на свинофермі і дивувалися благам цивілізації.
Кажуть, як називається ваш посілок? Городок. А дівчата кажуть, це не городок, це село. А що таке село? А вони кажуть, деревня. Не може бути. Їх це бісило, що це ж у нас асфальт у селі, що у кожній хаті є санузел.
Окупанти не приховували, що на українську землю в першу чергу прийшли за наживою, згадують місцеві. Ворог брав все, що хотів, бо відчував свою безкарність. З будинків місцевих росіяни виносили техніку і меблі, повністю розграбували і школу, а те, що не вдалося вкрасти, просто знищили.
Те, що було зі школи і що залишилось, тяжко. Так само і за ігровий центр, так само і за все село. Це все розбивалося навмисно, щоб зруйнувати. У нас нема, щоб не було і у вас.
У жовтні до Любимівки нарешті зайшли ЗСУ. За селище точилися жорстокі бої. Зрештою, окупанти втекли із поразкою. Місцеві мешканці не могли повірити, що нарешті повернулися під контроль України.
Я не можу передати. Я стояла, молила Бога і молилася, і кланялася, і махають. Я стара баба, я всіх солдатів обнімала і цілувала.
До початку війни у Любимівці мешкало понад 1500 людей. Більшість із них евакуювалися. В окупації залишилась третина населення. Зараз мешканці села поступово повертаються додому.
Багатьом просто нема куди повертатися. Дуже багато будинків знищено, непридатні для проживання. Ми будемо відновлювати своє житло, ми будемо повертатися назад до села.
І хоч селище більше не обстрілюють, там і досі небезпечно. Росіяни замінували значну територію Любимівки. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Новорічний стіл цього року битиме по кишені українців, адже абсолютно усі продукти здорожчали за час повномасштабної війни. А до новорічних свят цінники зросли ще на 10%. Наші кореспонденти вже підрахували, яку суму доведеться викласти, аби бодай мінімально відзначити прийдешні свята.
Сьогодні ми разом з пані Яною купуватимемо продукти до святкового столу. Обрали центральний ринок. Хоч і ціни тут трохи вище, каже господиня, та вибір більше. Цьогоріч святкуватиме за великим сімейним столом. Троє дітей, чоловік та батьки. Та меню буде трохи скромніше, ніж у 2021-му.
Стіл ми не будемо робити дуже якийсь надзвичайний, але обов'язковим елементом святкового столу, ну, як на мене, то це є олів'є.
Збирати набір продуктів на салат починаємо з ковбаси.
Доброго здоров'ячка. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, мені потрібна смачна варена ковбаска на олів'є.
Алла вже 19 років працює на ринку. Каже, ціни цьогоріч піднялись. Причина – у здорожчанні м'яса та сала. Обираємо середню за ціною.
496 грамчиків на 95,70.
Один з найдорожчих інгредієнтів салату – яйця. Продавці кажуть, ціни піднімаються буквально щодня. Ще 2 тижні тому десяток яєць на озерці коштував трохи більше 50 гривень. Зараз же продають за 60.
Была 55, 50, потом 58, и сейчас уже вот заходит так.
Чи будуть ще підвищуватися до новорічних свят?
Вообще говорят, должны.
В цілому ж людей на ринку мало. Продавці зізнаються, на передсвятковий ажіотаж цього року не сподіваються. Чи багато людей приходить?
Ні, не дуже.
Ну, как бы еще не настроились на Новый год, но все равно уже вот горошек, майонез, кукурузу, грибы. Это такое новогоднее, что люди уже покупают.
Яна підрахувала, минулого року продукти на олів'є для святкового столу обійшлися у 270 гривень. Скільки вийде зараз? 500 грамів огірків, десяток яєць, пів кіло ковбаси, овочі, майонез та горошок вийшли.
340 гривень 70 копійок. Ну, ми прикинемо, що це 341 гривня.
Інша господиня Вікторія надає перевагу супермаркетам. Каже, тут часто діють знижки, тож можна неабияк зекономити. Утім, продукти теж здорожчали.
В том году, конечно, стоил 27, в этом 32 по скидке. Ну а что ж, берем.
Хвилин за 20 збираємо кошик. При цьому порівнюємо ціни та якість товарів. Тож олів'є з продуктів у супермаркеті обійшовся нам у 287 гривень.
Но я бы еще на большую семью добрала бы что-то. И это я покупала по акции. Если брать не по акциям, то примерно этот набор бы вышел, ну, плюс-минус 350 гривен. И это только оливье, а еще впереди большой стол.
За даними Інституту аграрної економіки, бюджетний святковий стіл для родини з 4 осіб у цьому році обійдеться у 2700 гривень. Це вартість найпопулярніших салатів, сирів, м'яса, солодощів та фруктів. У дніпрян своя арифметика.
Тысячи две, наверное. Вот так. Где-то так. Конечно, конечно, да. Думаю, даже без ялинки.
Цього року ми не плануємо відмічати. Ми будемо вдвох, там щось купимо такого смачного і будемо вдома.
Так же само буду отмечать. Ну, то есть не помпезно, без где-то тысячи 3-4.
Рівно рік тому мої колеги теж вивчали ціни на основні продукти до святкового столу. У 2021-му новорічно-різдвяний кошик був у 1,5 рази дешевшим.
Наш новорічний кошик обійшовся у 941 гривню і 40 копійок. Як тобі така ціна, Ліз?
В принципе, приемлемо, как в прошлом году. Но, конечно, это все путем ужимок, акционных товаров и с расчетом на то, что дома есть еще некоторые стратегические продуктовые запасы.
Фахівці кажуть, ціна на продуктовий кошик українців зросла на 40% у порівнянні з минулим роком. У грудні додали ще плюс 10% перед святами.
Більш нема такої змоги піднімати ціни, бо домогосподарства запасаються продуктами заздалегідь, і вже будь-який підйом цін не спровокує нічого іншого, ніж скорочення закупівлі.
На цьому тижні експерти прогнозують ще незначне підвищення цін на м'ясні продукти. А от ціна на алкоголь до 31 грудня залишиться незмінною. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
11 канал із перших днів війни працює 24 на 7. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на Ютубі. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Megogo, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. Обороноздатність, підтримка армії і допомога переселенцям. Такими були пріоритети Дніпропетровщини у 2022 році. В області збудували 200 ліній оборони, відновили понад 1500 кілометрів доріг, прихистили майже 400 тисяч переселенців та відкрили 360 пунктів незламності. В обласній військовій адміністрації відзвітували про виконану цьогоріч роботу. Темпи у 23-му обіцяють не збавляти і далі працювати на перемогу нашої країни.
Понад 300 ракет та 5 тисяч реактивних снарядів за 10 місяців війни росіяни скерували на Дніпропетровщину. Знищили близько 200 кілометрів доріг, пошкодили понад 130 дитсадків і шкіл та побили понад 4 тисячі житлових будинків. Агресія сусідів докорінно змінила стратегію розвитку нашої області. У 2022-му замість нового аеропорту в Дніпрі, реконструкції та будівництва навчальних і медичних закладів на Дніпропетровщині тримали оборону і підтримували армію.
Ми постійно допомагали і допомагаємо нашим військовим, нашій армії. Це в першу чергу одяг і спорядження для Збройних сил України, це забезпечення пальним і генераторами, це передані 40 автомобілів, це 3 тисячі одиниць спецтехніки, це продукти харчування, це медикаменти, це дрони, це старлінки.
А завдяки злагодженій роботі на всіх фронтах окупантам не вдалося зайти на територію Дніпропетровщини. Водночас область стала справжнім гуманітарним хабом. Майже 2 мільйона продуктових наборів передали до постраждалих від війни регіонів України. Також Дніпропетровщина активно допомагає деокупованій території Херсонщини, надають продукти та спецтехніку для відбудови. Крім того, в області офіційно зареєстровано понад 370 тисяч переселенців.
Нові мешканці області отримали від держави більше 6 мільярдів гривень державної допомоги. Ми також передавали громадам для людей з гарячих точок гуманітарну допомогу. Це більше 2000 тонн продуктів харчування, десятки тонн одягу та постільної білизни, побутові прибори.
Підтримує Дніпропетровщина і економіку України. В області працює майже 90% великих підприємств. Також свої потужності сюди перевезли і 79 виробництв з гарячих точок. Під обстрілами цьогоріч працювали аграрії. За сезон зібрали 3 мільйона тонн зерна та засіяли озимою 640 тисяч гектарів полів. Свій фронт тримають і лікарі. Для надання якісних послуг медзаклади забезпечили новим обладнанням, препаратами та закупили 500 генераторів, аби швидко діставляти поранених. В області ремонтують дороги.
Ремонтні роботи проводилися на 63 дорогах області. Відремонтували понад 1500 кілометрів доріг.
Понад 360 пунктів незламності відкрили по всьому регіону. Вони обладнані генераторами та старлінками. Там можна підзарядити гаджети, зігрітися та випити гарячого чаю. Локації повністю готові до можливого блекауту. Але й у темряві життя в області не зупиняється. І гарний доказ тому – майже 14 тисяч новонароджених мешканців Дніпропетровщини. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Український фільм «Королі репу» переміг на міжнародному кінофестивалі в Італії. Картина про 17-річного випускника школи, хлопця на прізвисько Казан, який понад усе мріє стати відомим репером. Стрічка отримала приз у номінації повнометражних фільмів для молоді.
І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі буде переважно хмарно. Вдень температура сягне 4 градусів із позначкою плюс. Вночі синоптики прогнозують до мінус 2. Атмосферний тиск 771 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у місті в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі!